Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Всього лише 2 дні залишилося до старту EAFC24 на Web Application, і ми продовжуємо серію відео, за допомогою яких ви зможете сколотити свій стартовий бюджет. Багато хто знає, як трейдити, коли у вас є вже на рахунку мільйон, 5 або 10, а от як заробити перші 100 тисяч, це питання не з простих і часто буває важче заробити саме перший капітал, аніж подальші мільйони. Тож в сьогоднішньому відео ми розкриємо питання саме стартових найважчих 100 тисяч монет. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте підтримати це відео лайком, це дійсно дуже важливо, допомагає просувати мій контент. Якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь, сподіваюсь, ви знайдете для себе багато цікавого. Ми з вами вже обговорювали потенційний старт з консолі і Web Application, я вам давав поради, але сьогодні будемо вже говорити максимально предметно, з конкретними прізвищами, конкретними картками і конкретними СБЧ. Тож давайте розпочинати. І перша тема, яка нас з вами хвилює, це те, що в ком'юніті є чутки стосовно того, що ми не будемо отримувати паки лояльності, які кожного року EA видають вам на початку гри. До чого це може призвести? До того, що ваш стартовий капітал буде не умовні 10-15 тисяч, які ми отримаємо за quick sell цих всіх предметів непотрібних, а можливо півтори, дві або ще менше, якщо ви тільки отримуєте там форму, емблему і все, і з цього доведеться розпочинати. Втім, ми маємо інформацію від одного з трейдерів, який пише, що те, що в кодах гри наразі нема Loyalty Packs, це не означає, що їх не буде. Просто EA змінюють назву багатьох своїх предметів в магазині через те, що франшиза FIFA закінчується і розпочинається франшиза EAFC. Тож аккаунт EAFC Trading Force, він пише, що ми маємо отримати все ж таки паки лояльності, і це для нас дуже гарна новина. Єдине, що вони будуть називатись Founder Packs. Тож, якщо це правда, то ми все ж таки отримаємо стартові лояльні пакетики, і це дуже важливо. Ну а якщо ви хочете дізнатись, чи справдиться ця інформація, чи можливо шериф нам зіллє щось інше, я вам раджу підписатись на мій телеграм-канал. Ця інформація була саме з нього. QR-код ви можете побачити зараз на своєму екрані. Тож, отримавши паки лояльності і квіксельнувши все, що там є, ми отримаємо наш стартовий бюджет. Скоріш за все, він буде в діапазоні 10-15 тисяч монет. В будь-якому випадку минулого року середня цифра була саме такою. Що робити далі з цими монетами? Тут ми переходимо до трейду на СБЧ. У нас буде базові СБЧ і продвинуті СБЧ, які, в принципі, кожного року доступні. Ви можете подивитись на них в розділі Futbin Foundations. І особливість СБЧ цього року в тому, що деякі нагороди, не всі, але більшість будуть саме для продажу. І це дуже важливо, тому що це буде мотивувати людей збирати ці СБЧ.
Так от, я підготував для вас кілька прикладів та фільтрів, на яких ви можете трейдити. Ну, по-перше, у нас є такі збірки Foundations 1, 2 і 3. Багато хто взагалі на них не звертає увагу, і це неправильно, особливо, якщо все ж таки паків лояльності в нас не буде, і ваш бюджет буде складати там 1,5-2 тисячі монет. Ви навіть не зможете купляти деякі рарні картки, але ви зможете купляти бронзу, і тут є СБЧ, де вам необхідно запхати трьох гравців однієї нації з однієї ліги. І це СБЧ зазвичай спричиняє зростання всіляких дешевих бронзових карток однієї нації і однієї ліги. Наприклад, в даному випадку ми бачимо, у нас позиція лівий вінгер, центральний півзахисник і центральний захисник. Конкретно в даному випадку я пішов і дивився на низькі ліги Англії або Німеччини і по фільтрах перевіряв всіх гравців, позиції яких будуть задіяні. Зазвичай ви можете їх наснайпити за 200, можливо, там 300 монет, а продаються вони по 800, 900, інколи навіть по 1000. Тож, таким чином ви можете купляти картки і в моменті продавати, заробляючи стартові монети. Далі в нас є також цікаві СБЧ, за які вже нагороди більш гарні і, відповідно, хайп на них буде більше. Це гібрид ліг, націй і гібрид ліг та націй. І тут є в нас перший розділ, це гібрид націй, є СБЧ First Eleven, воно називається. Тут у вимогах у нас 11 гравців з різних ліг і шалена зіграність, так само, як і 7 рарних карточок. Зазвичай ці вимоги спричиняють зростання гравців з популярних націй, які є представником або єдиним зі своєї ліги, або одним з небагатьох. Тож я зробив для вас коротеньку підбірку прикладів таких гравців. Сюди потрапили і дівчата. Так, Анна Віторія в нас єдина представниця Бразилії в жіночій лізі 1. Тут питання, як буде працювати саме хімія у СБЧ між чоловічими та жіночими командами. Але коли мова йде про нації, то вам не важливо оця лінки за рахунок ліг. Там буде у вас хімія рахувати за рахунок націй. Тож, я думаю, що дівчат ми можемо спокійно використовувати в цих СБЧ. Далі в нас є Нурія Рабано, і це в нас іспанка з Ліги Німеччини, так само єдина представниця, лівий захисник. І що дуже важливо, обидві вони рарні. Тобто, якщо буде вимога 7 рарних карточок, звісно, рідкісні картки будуть коштувати набагато більше. Також два приклади стосовно чоловічого футболу. Тут у нас Олів'є Боскалі, француз з голландської ліги, і також єдиний представник, центральний захисник. Я думаю, що це може бути потенційно дуже популярна картка, тому що через французів, бразильців, аргентинців часто ці СБЧ збираються. Це стосується не тільки гібриду націй. Я просто як приклад навів. Так само ви можете за допомогою цих карточок збирати і гібрид ліг і націй, і гібрид ліг. Це не так важливо, важливо те, що вони є унікальними в своєму роді, і за рахунок цього формується їх ціна. І Себастьян Паласіос, 75 рейтинг, це в нас аргентинець з Панатінайкоса. Тож правий вінгер, я думаю, він також має бути досить рідкісним, і в нього ще є зміна позиції. На цей фактор вам також треба буде звертати увагу, тому що у вас в СБЧ може бути вимога правий півзахисник. А базова позиція того ж самого Паласіоса правий вінгер, але в нас в FC24 не буде зміни позиції, і він буде правим півзахисником просто автоматично ставати, коли ви будете його туди ставити. Тож ви можете шукати гравців з альтернативними позиціями, купляти їх і перепродавати в той самий час, тому що ті, хто будуть їх виставляти, вони може і не знають, що вони підходять під це СБЧ. Чим далі ми будемо рухатись ближче до релізу гри, тим більше буде в нас набирати вартості мета-картки, тобто популярні картки, які заскриптовані, і ті, кого будуть використовувати програвці в своїх складах. І це означає, що в нас з'являються коридори входу і можливості для заробітку і реінвестиції тих грошей, які ми вже з вами заробили на СБЧ збірках. Тут вам треба буде обрати декілька варіантів. Я наведу приклади, але ви можете шукати свої картки популярних, а бажано безальтернативних гравців на своїх позиціях, яких буде збирати все ком'юніті і купляти все ком'юніті. Минулого року однією з таких карточок був Кайл Уокер. Якщо ми подивимось графік його ціни на Футбіні, то він від початку коштував там 26-27 тисяч монет, але це середня ціна. В моменті він мог коштувати і 20 тисяч монет, і далі він поступово зростав, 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 і до 4 жовтня він вже коштував 150 тисяч монет. Тобто тут картка зробила X6 в своїй ціні. Тож є дві основні стратегії, яким чином ви можете трейдити на цих картках. Перша – це пасивний метод. Якщо у вас нема багато часу, якщо ви просто хобі-трейдер, умовно кажучи, або будете займатися якимись своїми справами, то я вам раджу просто за ті гроші, які у вас будуть після трейду на SBC Solutions, купити мета-гравців просто на всі гроші, які у вас є, і чекати. Скільки чекати, вирішуйте вже самі, бо є таке золоте правило: влаштовуй ціна продажу, продавай картку, але я думаю, що якийсь тиждень вони будуть точно набирати в ціні. Можливо, навіть два, тут треба дивитись вже після релізу. Той самий Ерлінг Халанд, коли вийшов, коштував 42 тисячі монет. Але 5 жовтня він був на маркеті 400 тисяч монет. Так, він потім потрапив в команду тижня, пішов з паків, але навіть якщо ми беремо там проміжок в тиждень, він дав X5 і коштував 200 тисяч монет. Крістофер Нкунку більш бюджетний варіант, але п'ятірочка на фінтах з 56 тисяч полетів до 156. Тобто картки дають від X3 до там X5, X6, деякі можуть навіть X10. І це для вас гарна інвестиція, якщо ми говоримо саме про пасивний дохід. Так само ви можете трейдити і агресивно. Це другий варіант, який я раджу, яким я буду особисто користуватися. Що це таке? Ви шукаєте коридори входу, про які ми вже говорили. Тобто у нас будуть моменти, коли, ну, умовний Кайл Вокер вийде і буде коштувати 25 тисяч монет на маркеті. Ми заробили вже якісь гроші, купили ми Кайла Вокера за 20 тисяч монет, продали ми його там наступного дня за 36 тисяч монет, або за 32 навіть тисячі монет. Заробили по 5 тисяч монет чистими з картки. Далі ми купуємо Кайла Вокера там по 30 тисяч монет. Коли люди відкриють паки, ціна на Кайла Вокера трошки припаде. Далі цього ж дня ми продаємо його 36, 41 тисяча монет. Купуємо 40, наступного дня продаємо 55 і так далі. Ви можете фліпати ці картки, тобто купівля, перепродаж кожного дня. Але тут вам потрібно бути, звісно, на маркеті, слідкувати за картками. Цей спосіб, на мою думку, він, ну, більш, напевно, прибутковий, тому що гроші у вас будуть постійно обертатися, гроші роблять гроші, ви не сидите без діла. Втім, цей метод підходить саме для активних трейдерів, тому вам варто постійно бути на маркеті. Я підібрав кілька карточок дівчат, на яких ви можете трейдити. Хто про що не казав, але їх будуть використовувати програвці для того, щоб отримати результат, тому що вони будуть супер overpowered, я в цьому впевнений і казав про це з першого дня. І їх будуть використовувати і звичайні гравці. Окрім того, якщо ви в перший день з якогось паку спіймаєте untradeable умовно Дібінію 5-5 зірочки, ну, буде глупо її не заграти, щоб хоча б якісь там дивізіони відіграти перші, допоки ви не сформуєте склад з чоловіків, якщо ви не хочете використовувати, наприклад, дівчат в своїй команді. І вам треба буде її кимось лінкувати. І за рахунок того, що жіночі ліги, вони рахуються окремо від чоловічих, то лінки до мета жінок, вони також будуть працювати. Тож я підібрав вам декілька карток, на які можуть не звертати увагу недосвідчені трейдери перший час, тому що вони будуть дивитись на Уокерів, Халандів, Нкунку, Дембеле і таке інше. Але за рахунок цього дівчата можуть вистрілити пізніше, втім, їх зростання може бути навіть ще більшим, і ROI, Return of Investments, повернення ваших інвестицій, воно буде ще більшим. Дебіні мені дуже подобається, 5-5 зірочки, Бразилія, і це в нас ліга, я так розумію, американська жіноча.
Дауту Діані. Олімпік Ліон, Франція, 4-4 зірочки, правий вінгер зі статистикою, напевно, краще, ніж Мохамеда Салаха. Рейчел Кундананджі. І це дуже цікава картка. Подивіться на її стати при 83-му рейтингу. Це може бути умовний Усмана Дембеле, якщо аналогію проводити з чоловічим футболом. На старті гри вона буде дуже потужною. Подивіться на її стати, в неї є pace, удар, фізика, все для старту гри, 6, 4, 5 зірочки. Знову ж таки, за неї будуть грати, і це може бути гарною інвестицією, якщо у вас маленький бюджет. Останній варіант інвестицій, який я вам хотів показати, це перша команда тижня. Вона завжди найбільш рідкісна, тому що в нас рідко коли бувають промопаки на першому тижні, і, скоріш за все, FC24 не буде виключенням. Так, ми з вами говорили, що в нас буде промо від Nike, але вже офіційно відомо, і всі про це сказали нам на своєму сайті, я постив в Телеграмі цю новину, що промо Nike це буде суто косметичне промо. Тож деякі гравці, їх буде 5 всього, вони просто отримують свій дизайн, але жодного покращення статистики не буде. Тому я не думаю, що їй будуть продавати промопаки на першому тижні, де не буде жодного покращення в промо команди. Тож в нас команда тижня перша має бути дуже рідкісна, як це завжди буває, і дуже дорога. На неї також можна трейдити, як на самих гравців команди тижня, умовно Вальверде, він минулого сезону був в паках 50-60 тисяч монет, але потім почав набирати, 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 і подивіться, дав майже X4 до 210 тисяч монет, тому що це full мета картка на старті гри, ця його версія була в топі, потім вийшла СБЧ на його потом, і через це ціна впала, ви могли бачити це на графіку, але потім був дорогий, цей все одно пішов з паків і був дуже метовий, тому він потім набрав 200 тисяч монет. Про Саліба ви, напевно, багато вже чули, це ще один приклад, але я вам хотів показати картку, яка не кидається з першого погляду в очі, втім, я на неї особисто трейдив і радив її хлопцям в Діскорді, туди ще як учасник, це був Пабло Мафео. Подивіться, правий захисник з Іспанії, 87-й pace на старті гри, це непогано. І він валявся по мінімальній ціні просто допоки був в паках. Дивіться, кілька днів він просто 10 500, але потім, коли він з них пішов, він зробив X2. І ви можете сказати, та це всього лише там X2, Вальверде зробив X5. Так, але у вас може не бути 50-60 тисяч на Вальверде, а 10 тисяч на Quicksell Інформа, якого ви в будь-який момент можете продати за ці 10 тисяч і скористатися лайфхаком, про який я вам розповідав вже в минулому відео. Уявіть, яка це може бути для вас прибуткова інвестиція. Друзі, отаке вийшло відео. Сподіваюся, я вам дав кілька практичних порад, за допомогою яких ви заробите як мінімум свої перші 100 тисяч монет в FC24. А якщо ви будете слідкувати цим рекомендаціям і активно трейдити, я думаю, що ви зможете заробити набагато більше. Якщо у вас залишились якісь питання, не забудьте задати мені їх в коментарях. Ну а ми з вами по традиції побачимось, коли побачимось.
Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.